Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. В минулому випуску ми дивилися з вами, чи зручно дістатися до лікарні на Миколайчука, якщо ви, наприклад, вийшли з тролейбуса на вулиці Мазепи і піднімаєтесь вгору. Також дивилися, куди найближче можна під'їхати, щоб запаркуватись автомобілем. В цьому випуску я хочу більше уваги приділити тому, як можна поближче дістатися до тої ж самої лікарні міським автобусом. До речі, після цього минулого випуску мені подзвонили з керівництва лікарні, казали, що випуск цікавий, і повідомили також таку інформацію, мав змогу задати їм декілька питань, що на ту парковку, яка є всередині лікарні за корпусами, вони все ж таки відновлять доступ для відвідувачів, але вони мають виконати певні процедури зі шлагбаумами. Зокрема, вони хочуть зробити автоматичне розпізнавання автомобільних номерів для того, щоб той заїзд відбувався швидше з вулиці Орлика. Отже, ситуація з боку вулиці Миколайчука виглядає десь п'ятдесят на п'ятдесят, тому що та зупинка, коли ви піднімаєтеся від центру, вона практично навпроти входу в лікарню. А от зупинка, якщо вам треба вийти з лікарні і вертатись до центру, вона знаходиться позаду мене, вона десь двісті дев'яносто метрів від входу в лікарню. Це занадто далеко, але є можливість і є потреба перенести її поближче до входу. Добрий день. Добрий день. Дякую за вашу роботу. Дякую, дуже приємно. Дякую, гарного дня. Навзаєм. Про громадський транспорт на вулиці Орлика, чесно, ніколи б не повірив, що я про це розповідатиму, тому що, скільки я себе пам'ятаю, тут ніякий громадський транспорт не ходив. Але не повірите, зараз тут курсує аж цілих три автобусних маршрути. Автобусні маршрути сімнадцять і вісімдесят чотири їдуть по Миколайчука, потім по вулиці Щурата на Кінцеву, але повертаються вони через вулиці Віри, Надії, Любові, виїжджають на Орлика і знову вертаються на Миколайчука. Дуже цікаво, сюди ж хочуть пустити і дев'ятнадцятий автобусний маршрут. А от автобусний маршрут номер сорок шість, він зараз їде по Миколайчука вгору, далі повертає ліворуч на Орлика і несподівано звертає праворуч на вулицю Віри, Надії, Любові і аж тоді їде на Кінцеву і вже вертається повністю по Миколайчука. Отже, які є реальні потреби в доступності від громадського транспорту на самій вулиці Орлика? Ну, от той службовий в'їзд в лікарню, то, в принципі, сюди люди не йдуть переважно, тому що надто далеко. Але є далі трошечки по вулиці морг і каплиця, звідки починається останній шлях людей, які померли. І також трошки нижче по Орлика є в'їзд в дитячу лікарню, і він же є доволі коротким і безбар'єрним шляхом до самого приймального відділення. Тому що коли ви, наприклад, будете йти знизу від вулиці Мазепи, то вам треба долати дуже великий шлях і ці мільйон просто сходинок або незвичайно довжелезний цей пандус, який недавно зробили. Ну це просто неймовірно важко, особливо якщо ви з хворою чи травмованою дитинкою. Тому саме з Орлика було би добре вийти з автобуса і дійти до дитячої лікарні. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо, що вони збираються мати чотири автобусних маршрута, жоден з них не їде аж туди вниз на Орлика, тому що яка ситуація зараз? Внизу, ближче до ринку Тополя, там є дві автобусні зупинки в кожен бік по одній. І на горі, отут вже ближче до моргу, є одна автобусна зупинка в бік якби від, від ринку, від ринку до Миколайчука. Це, в принципі, все, що тут є по автобусних зупинках. По суті, так, як ми зараз бачимо, оті дві внизу не задіяні. І ми маємо чотири маршрути, які будуть їздити по вулиці Віри, Надії, Любові. Я абсолютно не розумію, для чого, тому що там, в принципі, нічого і немає. Та? Ну, там тільки одну новобудову зараз зробили, до того там була глуш, там є церква, гаражний кооператив. Тобто основний потік – це люди з вулиці Миколайчука, з тих е, багатоповерхівок. А тепер, власне, про поворот на вулиці Віри, Надії, Любові. Ну, по-перше, видно, що тут радіус повороту не розрахований на <laughs> їзду дванадцятиметрового автобуса. Так, він коли заїжджає, він мусить аж на зустрічну смугу виїхати. І це може ускладнювати рух, якщо вже хтось чекає на виїзд, а він ще тільки пробує з головної повернути. По-друге, тут жодної зупинки за поворотом немає. І тут на Орлика немає, і тут немає. Тобто він просто повертає, отут от на в'їзді в гаражі просто на дорогу висаджує людей, просто на заїзді. Це теж так не має бути. Якщо планувалося так, то значить щось не так пішло. А якщо не планувалося так, то зробіть так, як планувалося, тому що коли дві зупинки пустують і жоден маршрут не проходить, а чотири маршрути туляться в ту вузьку вулицю, де нічого немає, то це не є нормально. Однозначно треба розділити, можливо, сорок шостий пустити так, як він їздив напряму на кінцеву, щоб не було того додаткового е, часу до оборотного кола. І з тих трьох маршрутів вибрати хоча б, можливо, один чи два, які би їздили в обидва боки по Орлика донизу. Знак в кущах ознаменував те, що ми почали, власне, огляд реконструкції вулиця Пилипа Орлика. Чим вона відрізняється від того, що було до реконструкції? Ну, в принципі, ви самі бачите. Після реконструкції тут з'явилося дві рівні асфальтовані смуги для руху автомобілів, але також трохи розширили проїзну частину дороги.
І з'явилися велосмуги. Велосмуги дуже добрі не лише тим, що вони дають змогу пересуватися безпечно велосипедистам, але також сама проїзна частина дороги стала трошки більшою, і в разі, якщо буде якесь дрібне Д Т П чи щось таке, швидка допомога зможе об'їхати це місце і не буде затримок в русі. Також дуже приємно бачити, що на вулиці з'явилося озеленення, дуже багато дерев висадили, і це класно, особливо класно буде, коли вони виростуть. Щоправда, тут є такий нюанс, деякі дерева почали всихати, це по них видно, я дуже сподіваюся, що їх буде все ж таки замінено. Так само хочу сказати, що на тому відрізку від нового в'їзду до лікарні і до аж до моргу, там був ще такий ряд старих дерев. Ну, як старих, вони були ще тоді молоді, на Google Street View можна їх побачити, але від них зараз не залишилось ні сліду. І повірте мені, коли я тут іду в спеку тридцять плюс градусів, ну це просто нереальне пекло. Дуже їх бракує. Треба було їх або не зрізати, не знаю коли і хто це зробив і для чого, або треба все ж таки взятися і досадити другий ряд дерев з того боку від е, пішохідного хідничка. Так само дуже мені подобається в цій вулиці підняті до рівня тротуару переходи. Всі переходи вже в рівень з тротуаром. Це дуже класно в плані безбар'єрності і в плані безпеки. Це, в принципі, один з моїх улюблених прийомів безпеки і безбар'єрності в містах, які тільки зараз облаштовуються. Ще з цікавих моментів можна згадати, що на вулиці з'явилися бордюрні дощоприймачі. Вони не крадуть простір на дорозі, там немає тих решіток на велосмугах, водичка собі тихенько під бордюрчик. Фіть, і немає її. Дуже цікаво, шкода, що не скрізь так роблять. Так само на тій верхній частині ми можемо бачити таку ситуацію, коли, власне, на велосмугах дуже часто люди паркують свої автомобілі. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, тому що ще досі не працює оцей в'їзд з Орлика на територію лікарні для відвідувачів. Можливо, зараз немає такої можливості, як колись була, під'їхати до моргу, до каплички, тому що там поставили цеглинку і тепер написали, що це тільки для карет швидкої допомоги. Раніше багато відвідувачів, коли є чин похорону, то вони під'їжджали сюди, привозили людей на машинах, люди мали де стати. Зараз вони не всі поміщаються на тих паркомісцях, напевно, чи, може, вони не знають, але багато хто стає і тут на велосмугах. В принципі, з паркуванням тут ситуація доволі непогана.
дев'яносто вісім місць було облаштовано в кишенях десь приблизно від е, перехрестя з вулицею Віри Надії Любові і аж вниз туди до Мазепи. Це немало. Якщо згадати, що до реконструкції офіційного легального паркомісця тут не було жодного, то дев'яносто вісім місць це багато, і плюс вони побачили, що потреба є ще, вони дооблаштовують, вже завершили дооблаштування платної стоянки на ще шістдесят два місця. Сподіваємося, що вже не буде проблеми з паркуванням і не буде потреби людям порушувати і ставати на смугах для руху велосипедистів. Ну що, шановні діячі шуфлі і катка, ви знову запроектували калюжу на переході. Всі реконструкції, де онурівці кладуть асфальт і ставлять бордюри, скрізь бордюри, нижче рівня дороги, нижче рівня тротуарів, і всюди стоїть вода. Особливо зимою це прям капець, ще й замерзає. Ще один момент, який мене дико бісить в цій реконструкції, тож як тут зроблено. Мені, звичайно, проєктанти пробували пояснити, що їм там інакше не виходило, але я з тим категорично не згоден. Ви от за моєю спиною бачите виїзд з вулиці Віри, Надії, Любові, і видно, що ця вулиця є вище рівнем, ніж вулиця Орлика. Так? Тобто вона на горбочку, оця частина Орлика ніби нижче. Раніше воно все було в один рівень, ця частинка була вищою. Її опустили. І через то в нас появилися дурацькі сходи отам, де є паркування. Далі дурацькі сходи отам навпроти, біля переходу. І ще одні дурацькі сходи абсолютно отут, от, перед переходом теж. Це все могло бути в один рівень безбар'єрно, якщо б цю частинку не опускали. Що таке? Так виглядають зупинки громадського транспорту. Є павільйон, є велосмуга, яка переходить в велодоріжку, так, і ви піднімаєтесь, коли їдете ровером, до рівня посадкової платформи. Ну і тактильна плитка. В принципі, все, що треба на зупинці. Ще без смітничок. А зараз, друзі, ви самі зможете порівняти, як виглядала вулиця до реконструкції та після.
Цей момент в плані тактильної плитки мене дуже засмучує, тому що подивіться, якими зигзагами пропонується йти людині, яка, власне, йде тою тактильною направляючою. Тут ще один зигзаг, замість того, щоб прямо перейти дорогу. Це дуже сумно. Це, власне, найшвидший доступ до дитячої лікарні. І тут, мені здається, що нахомутали з тими от сходами, могли би отой бетон зрізати або не заливати, було би краще. І ось тут вже завершили облаштування тої парковки, про яку я вам розповідав. Навіть почистили, тому що після дощу з того схилу намивало багато болота. Але бачите, вже і є розміточка. Ну, доволі велика парковка. Правда, ще чомусь там не познімали ті огорожі. Напевно, чекають, поки розмітка висохне. Але вже, от, напевно, з дня на день відкриють. До речі, цю парковку облаштовували вже цьогоріч. Було додаткове коригування проекту на тридцять три з половиною мільйони гривень. До речі, окремим елементом проекту було створення безбар'єрної доріжки знизу від тої великої парковки і аж нагору до лікарні. Що ж, буду з вами йти по ній і смажитись. А ви дивіться. Ці зупинки досі не облаштовані, якраз ті зупинки, про які я вам говорив, що тут не зупиняється жоден автобус, бо немає маршрутів.
Оті жовті півкулі під ногами – це просто злочин, їх не має тут бути, обов'язково їх треба позабирати, замінити на стовпці. Ще одне місце, де мені здається, що неправильно запроєктовано, це оце, власне, перехрестя, де на Орлика виїжджають дві, дві бічні такі, два бічних проїзди. Бачите, отут, от, де немає переходу, власне, він найбільше і проситься, тому що люди, от бачите, навіть трава витоптана, вони отак от дорогу пробують переходити, бо йдуть звідти від тих будинків. Натомість оцей перехід, що знаходиться тут, то він не дуже е, користується популярністю, ну тобто ним переходять, бо він єдиний, але з того боку він має меншу потребу, так? І також от від переходу, якщо ви звідси вийшли, отак от прямо хотіли піти, то тут постійно була витоптана трава, тому що люди туди прямо до ринку йшли. І зараз стрічками перекрили, щоб не витоптували, тільки стрічки рятують. Ще одна величезна ложка дьогтю – це коли ви виходите от від будинків оцих і ви хочете пройти до найближчого тротуару, тут просто забули оцей кусок. Замовники не включили його в реконструкцію. Люди отак от з дитячими візочками мусять виходити на дорогу. А тут, як я вже згадував, якраз би той перехід і був потрібен. Нижня частина вулиці Орлика цікава тим, що тут набагато більше стало смуг. Так, тобто три смуги автомобільних і дві велосмуги, дві на виїзд смуги автомобільних, є окремо лівоповоротна. Тут також, бачите, шматок тротуару біля ринку не захистили стовпчиками. Тут постійне нелегальне паркування, хоча місць для паркування по всій вулиці є море. Але стають отут, стають отут на заїзді, стають на велосмугах. Зараз це вихідний день, але в будні дні там просто жахливо, що твориться. Всі велосмуги запарковані. Я не знаю, на що розраховували вони, коли робили без делінеаторів, щоб не захистити велосмуги. Це ж очевидно було, що це ринок, стихійне місце, де ніяка влада не діє. Тут тільки, не знаю, тільки чудо може допомогти.
Ну, от бачите, також людина стала собі посеред дороги, пішла. Хоча далі вище ми з вами йшли, там купа паркомісць. Ну, біля базару воно інакше і не буде. Треба обов'язково делінеаторами відгородити ці велосмуги. Ніхто просто тим не хоче заморочуватись, бо їх треба погоджувати в Києві. Але це реально багато міст України так роблять. І також оце місце, яке я теж ну, ніяк не можу пережити, як що так трапилося, що рівень цієї ділянки сильно опустився. Раніше все було... О, бачите? Раніше все було вище, і тут такі спуски додалися, додалися оці додаткові сходинки тут, додалися додаткові сходинки там до кожного магазину. Ну, тобто якісь певні незручності, хоча можна було трохи це підняти все діло. Або не опускати, точніше. Ну що ж, друзі, ось так закінчилась епопея з реконструкцією вулиці Пилипа Орлика. Висновки ви можете зробити самі, також висновки мають зробити ті люди, які замовляють і виконують реконструкції. Ми подивилися, що там з доступністю, ми подивилися плюси та мінуси цього капремонту. Дякую вам, що ви всі дивитесь, що ви всі небайдужі. Будь ласка, пишіть свої коментарі до цього відео, свої відгуки, нам буде приємно, а Ютубу буде корисно знати, що в коментарях відбувається якась активність. Також не забудьте підписатись на канал і окремо хочу подякувати всім, хто нас підтримав фінансово в ці непрості часи на платформах Patreon і BuyMeACoffee. І також дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. Донати їм навіть важливіші, ніж донати нам. Віримо в перемогу, підтримуйте одне одного, бережіть себе і своїх близьких. Всім до зустрічі. Що? А, то все. То все.